Ради перевізників Валерію Черненко.
Доброго дня, шановне товариство. Я хочу сказати, що так склалося, що я теж причетний дуже до ролі Держкомпідприємництва, до її, скажімо так, участі в бізнесі, тому що 27.01.2010 року я був призначений і обраний головою моніторингового комітету з дотримання законодавства при Держкомпідприємництві. Це не говорить про те, що я прийшов захищати саме інтереси Держкомпідприємництва, навпаки. Я хочу відверто сказати свою позицію, що лише в умовах кризи, в умовах знищення, тотального знищення бізнесу, ніхто, крім Держкомпідприємництва та деяких керівників вже в минулому, Кабінету міністрів не став на захист інтересів малого середнього бізнесу, що є хребтом будь-якого нормального суспільства, цивілізованого. Нова влада прийшла під гаслами стабільність та реформи. Ну, зі стабільністю все зрозуміло, а з реформами хто їх буде проводити, яким чином? Коли ми бачимо, що сьогодні йде на призначення посад міністрів люди, які жодного дня не працювали навіть у профільній галузі. Як можуть оперувати людей, скажімо так, робити реформи – це величезна операція, яка зачіпає, ну, скажімо так, всю систему, всі органи. Хто буде реформатором, хто буде проводити ці реформи? Покажіть мені хоч одну людину в уряді, яка може це зробити. Туди прийшли, ну я не буду персонально повертатись до того, хто прийшов, ви самі бачите, хто прийшов. Але я також бачу, що там нема жодної людини, яка б зробила реальні кроки по реформуванню економіки. В свою чергу, Олександра Володимирівна підтримала пропозицію страйкового комітету, який очолював у 2008 році, по ліквідації такої корумпованої структури, як ДП СМАП, наприклад. Це комерційна структура, яка обирає міжнародних перевізників всіх країн, які пересікають кордони нашої держави. Ви розумієте, який спрут, який клубок проблем був зачіплений постановою, яка нарешті була видана 2.03.2010 року по ліквідації даної структури. Таким чином було знищено Те корито, з якого черпали всі міністри попередні. Ми 5 років воюємо з 2005 року по ліквідації протизаконного підприємства, яке збирає кошти в приватні кармани чиновників. І всіх міністрів влаштовувало. Ви бачили, з 2005 року ми зверталися і до Червоненка, до Бондаря, ну я вже не кажу Вінського, там Рудьковського взагалі питання відкрите. Зараз міністром був теж спеціаліст з великої букви. Прийшов ще краще. Ми думали, що вже гірше бути не може, виявляється, може. От. Тому, коли вийшла ця постанова, сотні мільйонів доларів повинні бути направлені в бюджет держави. Це наші дороги, це інфраструктура, це нормальні конкурентні умови міжнародних перевізників, це надходження до бюджету. На жаль, це нікому не потрібно. Вже прийшла нова команда, яка хоче скасовувати дану постанову. Я хочу сказати, що скасувавши її, ми вийдемо на страйк і будемо пікетувати і вимагати виконання її. Досить уже обкрадати нашу державу. Досить пакувати чемодани. Ви подивіться на ті дороги, по яким ми сьогодні пересуваємося. Це дороги, які нібито по яких прокотилася війна. Тому що гроші, які направлені, 15 мільярдів гривень в минулому році направлено було до ремонту та будівництва дорог, були невідомо куди витрачені. За це повинні відповідати посадовці. Тому, як принциповий спеціаліст, як фахівець, Олександра Володимирівна показала свій профіль. Вона показала, як можна провести було спільні наради на рівні міністра Кабінету міністрів і показала, вскрили ті проблеми на прикладі цієї постанови. Да? Тобто, що держава не отримувала. Чому інформація, яка надходила з усіх погранпереходів, могла бути продана не тільки внутрі держави, вона продавалася і за кордон. У нас є ще інтереси держави, виявляється, якими торгують. У нас чомусь розвідка займається бозна чим, тільки не захистом національних інтересів. Я хочу сказати, що одним із наших активістів був такий Заткий Валентин Михайлович, директор торгового дому «Автоцентр КАМАЗ», з річним обсягом валового доходу більше 300 мільйонів. І коли він заявив принципову позицію, яку підтримала теж Олександра Володимирівна, то проти нього була сфабрикована справа. Його звинуватили в тому, що нібито він стоїть на Майдані, міняє гроші, кидає людей. І лише одна Олександра Володимирівна в моїй присутності набрала пана Ярему і сказала: перестаньте творити цей безпреділ.
Випустіть людину, його кинули за грати, він 16 діб сидів в СІЗО. Його викрали буквально, як Гонгадзе, так само його викрали. В квартирі він зник, і його шукали цілий день, не могли знайти. І тільки, я ще раз повторюю, принципова позиція голови Держкомпідприємництва, а також ми підняли всю Україну, президента, Кабмін, Верховну Раду, всі фракції підтримали, ми витягнули його на волю. Сьогодні він ходить іще на свободі, рішення суду буде з 18 числа по скасуванню. І ми вимагаємо притягнути тих псевдослідчих, які сфабрикували справу. Я хочу сказати наступне, що Олександра Володимирівна прийшла, ми з нею познайомились на барикадах, коли проходили страйки. Ви бачили минулого року, січень місяць, коли стояли на окружної сотні машин далекобійників, коли країна стояла на ушах від того жаху, від тої корупції, від того бюрократичного безпреділу, який творився в державі. Вона приїхала разом зі мною до перевізників, вивчила їх проблеми і почали методично відпрацьовувати і вирішувати нагальні питання. Сьогодні у нас, слава Богу, страйків нема, да? Вони не самі собою зникли. Люди зрозуміли, що можна, якщо знати механізми впливу на владу, професійних спеціалістів, можна цю владу використовувати для того, щоб покращити життя в Україні вже сьогодні, не чекаючи змін. І вона прийшла з опозиційного уряду. Вона працювала в іншій команді, але була запрошена саме як фахівець, а не як партієць там. І досить говорити про партійні якісь інтереси. Економіка, вона багатогранна, вона багатовекторна і різнокольорова. Вона не має білих і синіх там, чи помаранчів. Вона об'єднує всіх людей нашої держави. Тому зараз треба говорити про професійну команду. Про що нам обіцяв пан президент, будучи кандидатом в президенти Янукович. Він говорив, що буде виключно з професіоналів формувати свою команду. Тому сьогодні якраз за допомогою ваших камер, за допомогою вашої преси, я звертаюся до президента, до прем'єра з вимогою покласти край цьому наповненню кабінетів непрофесіоналами. Досить експериментувати на Україні. Економіка цього не витримає. І люди також. Нас чекає друга хвиля кризи. Ми не знаємо, які наслідки будуть у неї взагалі, чим закінчиться для України ця криза. І тому експерименти додаткові. Давайте посадимо людей на касах, які знову будуть збирати гроші, наповнювати партійні бюджети.
Ми знищимо державу. Не буде бізнесу, не буде держави. Це факт. Тому я ще раз повторюю, що будь-які кроки, які будуть приводити до напруження в суспільстві, вони визовуть тільки бурю протесту. І я переконаний, що конфлікт, який може виникнути на цій почві, він буде мати свої наслідки. Тому, можливо, навіть в п'ятницю буде проведена акція по пікетуванню президента і Кабінету міністрів. Дякую за увагу.